Ліля, привіт!
Привіт.
Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Via Lactea. Тут ми говоримо про астрологію та астропсихологію. Просто, доступно, з натхненням. З вами я, Яна, астропсихолог, і Лілія, астролог. Сьогодні продовжуємо знайомство із зодіаком і поговоримо про другий знак зодіаку – тілець. Якщо серед ваших близьких є тельці, заваріть собі каву, влаштуйтеся зручненько, налаштовуйтесь на хвилю спокою та гармонії. Адже саме ці якості роблять тельця одним із найстійкіших і найчуттєвіших знаків зодіаку. І давайте почнемо по традиції із міфології, звідки з'явилося сузір'я тельця, і, Лілія, передаю тобі слово.
Дякую. Я, по-перше, хочу зазначити, що останнім часом у нас в інформаційному просторі лунає така назва спецоперації, як Мідас. І коли я почула це, думаю, о, щось знайоме, це щось з міфології. Отже, схоже, хтось із тих, хто керує операціями з викриття корупціонерів, має непогане почуття гумору і ще й шарить у міфології. Адже Мідас, за легендою, був царем, який перетворював на золото все, до чого торкався. <laughs> Ну, а ми переходимо.
От вони і знаходять золото, <laughs> до чого торкаються.
Да-да-да. А ми переходимо до нашого знаку Тельця, який ми сьогодні розглядаємо. І почалася ця історія у стародавній Фінікії, в місті Сідон, нині це Сайді, що на території Лівану. Там жив цар Агенор. У нього було троє синів і одна донька на ім'я Європа, відома своєю дивовижною красою. Кажуть, коли вона з'являлася на лузі, навіть вітер сповільнював свій подих, щоб не порушити гармонію навколо. Одного ранку Європа разом з подругами збирала квіти біля моря. Саме тоді її і побачив Зевс, верховний бог Олімпу. Його вразила ця природна краса Європи, і він відчув, що не може залишитися осторонь. Щоб не налякати дівчину, Зевс перетворився на білого бика, лагідного, з ясними очима і м'яким блиском рогів. Європа спершу здивувалася бику, потім посміхнулася, і бик виглядав досить мир-, мирно, навіть трохи грайливо. Вона доторкнулася до його шиї і, не роздумуючи, сіла, сіла йому на спину. Та вже за мить бик е, рушив до моря, хвилі розійшлися, немов відкриваючи шлях. Подруги, звісно, кликали її, але марно. А Зевс у подобі бика переплив море і виніс Європу на берег острова Кріт, свого рідного місця. Там він знову постав перед нею, але вже у людській подобі. Без грому, без блискавок, просто чоловік сильний і владний. Європа пізнала в ньому того, хто викликав у неї не страх, а дивне відчуття довіри.
Вона залишилася на Кріті. Кажуть, від цього союзу з'явилося три сини, мудрі, сильні, справедливі, які прославили ім'я матері. А на згадку про Європу Зевс створив на небі сузір'я Тельця. Це жіночий знак, знак спокійної сили, постійності і краси.
Яка романтична історія.
Да. Особливо острів Кріт.
Так, взяв викрав на острів Кріт.
Так що цінності, цінності особливо не змінилися з того часу.
Це точно. Друзі, давайте тепер поговоримо про те, що таке знак Тельця, яка, яка стихія ним управляє, які сильні, слабкі сторони цього знаку зодіаку. Отже, стихія цього знаку зодіаку – Земля, а планета-управитель в західній астрології – Венера, яка символізує гармонію, красу і задоволення. А в астропсихології управителем є місяць, який символізує здатність набирати досвід і зберігати та раціонально використовувати ресурс. Символікою Тельця є бик, уособлення спокою, витривалості та здатності насолоджуватися життям. Якщо овни йдуть вперед, не бачачи перешкод, то в тільця вже є стратегія. Він собі каже: так, стоп, а що я можу зробити? Чого саме я хочу? А що я за це отримую? Якщо нічого не отримую, тоді навіщо на це все витрачати свій ресурс? А якщо я отримую блага? Добре, якщо я їх отримую, я піду вивчу інформацію, проаналізую свій досвід і зроблю те, що необхідно. Ліля, є в тебе знайомі тельці?
Є декілька. У мене близька подруга, з якою ми дружимо вже, мабуть, понад двадцять років, телець. І дуже хочу сказати, що це такий надійний знак. У їх середовищі ти завжди відчуваєш себе спокійніше, ніж у житті навколо десь.
Ну, я, оскільки це стихія землі, то вони заземляють, особливо нас, повітряних знаків.
Да, да, да.
А які сильні сторони є в тельця? Він знає, чого хоче, і знає, як цього досягти. В нього є внутрішня стабільність, терпіння, врівноваженість. Він вміє створювати комфорт і безпеку, як матеріально, так і емоційно. Він дуже надійний в стосунках, він відданий, він вірний своїм цінностям, але, що немало важливо, якщо змінюються обставини, він може коригувати свою систему цінностей. В них добрий естетичний смак, природне відчуття гармонії і форми, в них відмінне почуття стилю.
Також вони практичні і наполегливі в досягненні своїх цілей. Вони не йдуть на пролом, але вони планомірно, потихеньку досягають свого. Опрацьований тілець завжди знає, чого хоче, і скеровує на виконання свого бажання чи цілі свій досвід та сили. Якщо ж тілець реалізовує чужі бажання, то в нього виникне внутрішнє спустошення. Особливо ті тільці, у котрих почуття боргу перед близькими та рідними на першому місці. У них постійно буде упадок сил. Тож потрібно балансувати між особистим «я хочу» і соціальним «мені необхідно зробити, я повинен». І так плавно перейдемо до мінусів або слабких сторін тельця. Перше – це схильність до впертості і опір змінам. Вони звикають до того, що вони люблять, до людей, з якими вони працюють або які з ними в сім'ї знаходяться. Вони звикають до оточення, до квартири, в якій вони живуть, їм важко з цим розлучатись. В них, як наслідок, виникає надмірна прив'язаність до матеріального комфорту або звичок. В принципі, тільці вони за комфорт. Поїздка з палатками <laughs> десь в дикий ліс для них не буде,
Відпочинком.
не буде відпочинком, а скоріше буде стресом, це точно. Ревнощі, страх втрати, потреба у володінні, лінь, коли відсутня зовнішня мотивація, іноді повільність у прийнятті рішень, бо ж їм потрібно перебрати усі варіанти або найкраще, найякісніше. Вони можуть годинами сидіти на сайтах, щоб обрати якусь незначну річ, ті ж самі туфлі або зарядку павербанк. Вони перечитають купу сайтів, подивляться порівняльні характеристики, і поки вони вже оберуть, найдешевший варіант вже куплять. Тому така повільність прийнятті рішень у них буває. А, тож, давайте тепер послухаємо про дванадцять граней знаку зодіаку Телець, про які розповість Лілія.
Да, я пропоную знову повернутися, як ми це робили минулого нашого випуска, до дванадцяти граней проявлення знаку. Сьогодні ми розглядаємо тельця, і телець взагалі, на мою думку, це головний такий гедоніст зодіаку. Тобто він за комфорт в усіх його проявах. А чому так відбувається, зараз ми з вами спробуємо розібратись. Отже, другий знак після тельця ідуть близнюки. І це другий знак показує, що, що тельцю треба, чим, що його підживлює, що для нього являється, так би мовити, їжею.
І так як там близнюки, це контактність, це комунікації, це інформація, нові знайомства. Телець, він всеядний щодо інформації. І інформація – це повсякденний ресурс тельця. Тобто в цьому плані тельці зовсім не брезгливі. Вони вважають, що чим більше інформації вони отримують, тим краще. Тому іноді тельцям треба трошки зберігати таку інформаційну гігієну. Але загалом телець відкритий до світу, до інформації і до контактів. Третє поле – це щоденне спілкування, щоденне проявлення. У повсякденному житті він проявляється через рака. Рак – це водний знак, родинний і кардинальний. Отже, телець емоційно включається в таких повсякденних справах, але робить це досить обережно. Йому важливо відчувати довіру, і він не завжди чує інших одразу. А чому так відбувається? Тому що він не завжди приймає своє щоденне коло спілкування за своїх. Але коли вже це спілкування досить тривале, телець зрозумів, що це його люди, там будь то якась продавчиня з магазину або бариста з улюбленої кав'ярні, тоді приймає це оточення як своє і починає з ними таке тепле щоденне спілкування. Четвертий знак. Четвертий, четвертий знак після тельця – це лев. І це опора. Четвертий знак після нашого показує, у яких принципах, у принципах якого знака ми відчуваємо опору. Тобто, на що ми спираємось, коли падати нижче вже нікуди. І от для тельця це самовираження, це впевненість у собі та своїй родині і відчуття власної цінності. І тут ти казала, що телець втрачає себе, коли ну, починає його з'їдати почуття боргу перед родиною.
Так.
Ось мені здається, що це і пояснює четверта, четверте поле, да, у Леві, чому так відбувається. Тому що перед родиною і телець має бути таким, ну, левом на сцені, він має бути, проявляти свої таланти, він має сяяти, бути єдиним і неповторним. Це щодо четвертого поля. П'яте поле – глибинна потреба. Глибинна потреба виражається у знаці тельця через діву. Діва – це земний знак, як і сам телець. І тут е, наступне правило діє. Все має бути на своїх місцях, має бути всюди порядок, визначеність і розрахунок на себе. Телець дбає про близьких, Робить це системно і продумано, але без, так би мовити, теплоти. Тобто він просто це робить із сухого такого розрахунку, не тому, що він там когось недолюблює або ще щось. Просто це його така особливість. Шосте поле. Як ми проявляємось в ієрархії та стосунках? Телець проявляється через терези. Це повітря. Телець визнає лише розумних керівників, прагне рівності в стосунках, навіть ієрархічних. Він не любить грубе управління, не бере на себе зайву відповідальність за інших, особливо, якщо не бачить вдячності. І дбає лише там, де його цінують. Це дуже таке у стилі терезів. Тобто, якщо хочеш керувати мною, докажи спочатку, що ти розумніший за мене. Тому тельці у якості підлеглих – це не самий простий варіант, якщо чесно. Далі.
Але вони, якщо...
Сьоме поле – це...
Вибач.
Так, так.
Якщо тельці беруться за роботу, то вони її виконують бездоганно, з мого досвіду. Ми з тобою два ейч ар, <laughs> і ми тельців бачили. Так, вони не дуже прості в керуванні, але якщо їм дати певну свободу дій, вони зроблять свою роботу бездоганно, їх можна навіть не перевіряти. І часто я тельців бачила керівниками і директорами компаній.
Да, таке теж є, але керування – це вже ми дивимось по десятому полю, ми до нього дойдемо, можемо там обговорити, чому так. Стосунки з рівними собі. Це сьоме поле через Скорпіона. Скорпіон – це фіксована вода, і стосунки з рівними собі, або тет-а-тет, як то кажуть, це не обов'язково там подружні якісь стосунки. Телець дуже включається емоційно по Скорпіоні. Тобто він прагне повної близькості, іноді проявляє якісь ревнощі, і партнер для нього – це щось дуже цінне, це майже власність. Тому з тельцями у такому прям близькому контакті буває не досить, не досить комфортно, особливо якщо у людини виражена, там, як у нас, да, якась повітряна стихія, ми такі, такі глибокі емоції не завжди можемо сприймати. І чому так, ось пояснює саме сьоме поле. Тобто в компанії це ок, а коли один на один, може бути трохи некомфортно і важкувато. Далі, восьме поле. Восьме поле показує, як ми реагуємо на відчуття небезпеки. Тобто, що робить телець, коли на нього впливає щось або хтось ззовні, тобто якісь ситуації або якісь люди, на які він не може впливати. І тут у нас восьме поле – це поле стрільця. Це вогонь мутабельний і активний. У стосунках телець хоче зберігати, по-перше, авторитет таких і хоче зберегти статус. Тобто, якщо якісь ситуації несподівані трапились, для тельця головне не потрапити, не, не втратити обличчя. Тобто він прагне бути лідером, хоч і не завжди відкритий до е, якихось пропозицій зовні. Він більше випромінює власну силу, ніж підлаштовується під інших у таких ситуаціях. Дев'яте поле – це про те, як знак ставить перед собою цілі і які у нього амбіції. Ми з тобою про це говорили, що телець може бути класним керівником. Чому так? Тому що у дев'ятому полі у нього козиріг. І це тільки у тельця у дев'ятому, дев'ятий знак від нього – це козиріг. І він ставить цілі найкраще з усього зодіаку. Він їх ставить, по-перше, дотримуючись термінів, тому що козиріг – це знак Сатурну, це планета, яка керує саме часом. Він працює за чітким планом, він може розбивати план на більш дрібні підпункти і робить це віртуозно, ставить конкретні цілі по козирожі, бачить результати, їх вдосконалює, якщо треба. Тобто це прям така сильна сторона, дуже сильна сторона тельця. Я б сказала б, його унікальність. І десяте поле – це видиме проявлення особистості, тобто через що він проявляється. І проявляється він через водолія. Водолій – це повітря фіксоване і активне. І тут він показує свою унікальність, ідеали свої, прагнення до свободи і індивідуальності. І саме це поле показує, чому тільці, ці два поля, дев'яте і десяте, показують, чому тільці можуть бути класними керівниками. Тому що вони класно розуміють час і класно е, розуміють і дають свободу вибору своїм підлеглим. Дев'яте плюс десяте поле, козоріг плюс водолій – це таке комбо для тельця. Це робить їх унікальними і здебільшого досить талановитими керівниками. Одинадцяте поле – це ідеали і мотивація до змін. Це те, що впливає на знак і ради чого він готовий змінюватись самостійно, тобто без впливу зовні від людей або від якихось обставин. І тут ми бачимо риб. Це вода емоційна і мутабельна. І от тут цікаво, ради чого телець може змінюватись самостійно. Ради такої романтичної обстановки, ради затишного простору, який наповнений романтикою і ніжними почуттями. Саме заради цього він іноді готовий поставити життя на паузу, перестати пахати або лінитись і трошечки щось в собі підкоригувати.
І дванадцяте. Дванадцяте поле – це знак, який передує нашому, тобто тельцю, це джерело активності, це імпульс до дії і те, від чого треба добровільно позбутися, щоб зрости. Тут ми бачимо овна. Овен – це кардинальний вогонь, це власна воля, бажання, енергія, яку надає саме цей знак. Тобто телець рухається вперед, коли відчуває внутрішній імпульс і таке справжнє вогняне бажання щось робити, щось, що він сам хоче. В принципі, це все.
Дуже цікава інформація. Я думаю, кожен тілець пізнає себе. Тільці, якщо впізнали себе, будь ласка, напишіть в коментарях, чи так це, чи ні, а можливо, є що доповнити. Головне питання, яке повинен поставити собі кожен тілець. Це питання звучить так: чого я хочу? Я зараз дію через хочу чи через треба? Пам'ятайте, що тільця важко примусити, але почуття боргу часто бере гору. Після того тілець ще довго відновлюється. Тільцям необхідно займатися тим, чого хочеться. Тільки так він поповнює свій топливний резерв. Для тільця це таке замкнене коло. Щоб в нього були сили і ресурс, він повинен робити те, що він хоче, те, що йому подобається. А щоб робити те, що він хоче і що йому подобається, йому потрібні сили. Тож виділяйте для себе хоча б годинку в день на те, що вам подобається.
А ще хочу зауважити, ми трошки це опустили, що по четвертому полю, по лев'ячі, кожному тельцю було б добре мати хобі якесь. Тому що саме це буде час поміж роботою, родинними якимись обов'язками, який буде їх надихати і надавати сил.
До речі, батьки тельців. Якщо у вас діти тельці, вам ваша задача знайти хобі, яке йому буде подобатись, захоплення, яке його буде надихати. Для це йому допоможе в житті знайти себе і займатися тим, що йому подобається.
Так, згодна. І взагалі родина і родинний дім для тельців має стати їх першою сценою, де вони можуть без страху проявляти себе у той час, коли їм зручно.
Що ж, шановні глядачі, дякуємо, що прослухали цей ефір. Тепер ваша черга. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що нового ви дізналися про себе або про когось із своїх близьких. Ми обов'язково прочитаємо. Можливо, є питання, ми на них відповімо. А поки що ставте лайк, підписуйтесь і готуйтесь до нових астрологічних відкриттів разом з нами. І анонсуємо наступний знак зодіаку – це будуть близнюки.
Так. До побачення.
До побачення.